До міського голови звернулися занепокоєні славутчани, які отримали платіжки від міськводоканалу, в яких значились великі суми перерахунку за спожиту раніше воду. Василь Сидор попросив роз'яснення у керівників комунального підприємства. Ситуацію, що склалась, розглядали на робочій нараді за участі керівників міськводоканалу та відповідальних працівників міськвиконкому. Одразу було зауважено, що норми споживання питної води були затверджені у лютому минулого року виконавчим комітетом міської ради на виконання урядової постанови та стосуються лише тих споживачів, які не встановили лічильники.
В лютому місяці, згідно постанови Кабміну, було проведено перерахунок норм споживання питної води для категорії населення, які не мають засобів обліку питної води. Ці норми розробляються науково-дослідницьким інститутом і рішенням, рішенням виконкому були, було прийнято рішення з квітня місяця двадцять третього року підняти норми споживання. Ще раз наголошуємо, що це проводились перерахунки тільки для категорії населення, які не мають засобів обліку. Ці перерахунки були проведені як в сторону збільшення, так і деяка категорія споживачів були проведені перерахунки в сторону зменшення.
Однак через ряд причин у міськводоканалі з квітня по листопад дві тисячі двадцять третього року продовжували нараховувати оплату згідно старих норм.
По причині збою абонентської програми перерахунок не був проведений. Норми були нові встановлені, але нарахування не проводились. І виявилась дана проблема тільки по проходженню вісьми місяців.
Тому близько сімсот споживачів на кінець року отримали платіжки із зазначенням перерахованої суми, що для багатьох стала шоком. В управлінні своє недопрацювання визнають і готові з кожним споживачем працювати адресно.
Управління водопровідно-каналізаційного господарства своє від, свою провину визнає. Є, маємо недопрацювання, не дослідили, скажімо так. Що можемо порадити споживачам по даному питанню? Звертайтесь, заключайте договори реструктуризації боргу і встановлюйте засоби обліку. Це дасть змогу і зекономити, і в подальшому не будуть виникати подібні плани, да, запитання там і проблеми.
Усі учасники робочої наради зійшлися на тому, що суми перерахунку мають бути обов'язково реструктуризовані, а міський голова наголосив також на необхідності посилення управлінського контролю за виконанням рішень на усіх етапах діяльності підприємства.